Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як поняття таблиці, поля, запису та ключа таблиці. У перших комп'ютерах для збереження даних використовувались ієрархічні структури. Вона передбачала організацію даних про об'єкти у вигляді дерева. У цій структурі даних у кожного об'єкта є тільки один об'єкт вищого рівня, якому він підпорядкований, тобто батьківський об'єкт. І може бути кілька підпорядкованих, тобто кілька нащадків у цього об'єкта. Виключення складає тільки найвищий за ієрархією об'єкт, у нього немає батьківського об'єкта. Прикладом ієрархічної організації даних є файлова структура, що використовується під час розміщення даних на дисках. У зазначеній файловій структурі на диску є один основний батьківський об'єкт, тобто коренева папка. Диск містить дані про підпорядковані об'єкти і папки і файли. У свою чергу ці об'єкти можуть містити різноманітні дані, у тому числі про підпорядковані їм папки і файли. Основними недоліками ієрархічної структури даних є складність розміщення великих обсягів даних та тривалий час на пошук потрібних даних у таких структурах. Для пришвидшення роботи з базами даних, спрощення опису об'єктів і зв'язків між ними в 1970 році математиком і програмістом корпорації IBM Едгаром Франком Коддом була запропонована реляційна модель даних. Розробка теорії реляційної бази даних мала величезне значення для розвитку всієї комп'ютерної науки і практики. Для опису структури даних Код використав термін relation, тобто відношення, а цю модель стали називати реляційною. За свої заслуги Код у 1976 році був визнаний людиною IBM. У 1981 році нагороджено однією з найпрестижніших в інформатиці відзнак премією Тьюрінга. У 2002 році, за версією часопису Forbes, реляційну модель бази даних було визначено однією з найважливіших інновацій за попередні 85 років. Основою структури даних реляційної бази є таблиця. У таблицях кожен рядок містить набір значень властивостей одного з об'єктів предметної області. Кожен стовпець таблиці містить набір значень певної властивості об'єктів предметної області. Така таблиця з точки зору математики задає відношення між множинами. Тобто у нас є приклад таблички, який ви бачите у себе зараз на екранах. У нас є певні стовпці, тобто поля, з певною інформацією, і рядки таблиці, тобто які мають певні записи або кортежі, іншими словами. Рядок таблиці реляційної бази даних називають записом, а стовпець – полем.
Запис містить значення властивостей одного об'єкта із множини однорідних об'єктів. Наприклад, у таблиці «Монітори» п'ятий зверху запис має такий набір даних, який ви бачите зараз на зеленому полі. Ці дані є значеннями відповідних властивостей одного об'єкта множини монітор, тобто виробник, розмір діагоналі, модель, дата поставки, ціна, термін гарантії та кількість. Інший запис містить набір значень тих самих властивостей, але вже іншого об'єкта, іншого монітора. Поле має ім'я, яке пов'язано з назвою властивості. Поле містить множину значень однієї властивості всіх об'єктів множини. Дані, що містяться в кожному полі таблиці, є однотипними. Для кожного поля під час проектування таблиці бази даних установлюється тип даних. Типи даних у нас можуть бути текст, дата або число. Це основні типи даних. І число вже може поділитися на ціле число, дробове, грошовий тип тощо. Наприклад, для полів виробник встановлено текстовий тип даних. Для таких полів, як ціна, кількість та термін гарантії, у нас числовий тип даних. Ціна встановлено грошовий тип даних, із числових обрано. Кількість та термін гарантії – це просто звичайне ціле число. Для зберігання даних про об'єкти деякої предметної області може бути використано кілька таблиць, які можуть бути пов'язані між собою. У базах даних передбачена обов'язкова вимога ідентифікації об'єктів за рахунок унікальності набору значень їх властивостей. Для таблиці реляційної бази даних це означає, що значення хоча б в одному з полів не повинні повторюватись. Таке поле називають ключовим або ключем таблиці. Ключові поля ще називають ідентифікаторами. В окремих реалізаціях реляційних баз даних допускається ідентифікація об'єкта бази даних за набором значень кількох властивостей. Тобто ключем буде набір даних з кількох полів, наприклад, трьох полів міста, вулиці та будинка, якщо ми хочемо знайти певний будинок в місті якомусь. У таблиці бази даних жодне з полів не передбачає використання унікальних даних. У таких випадках потрібно додатково вводити ще одне поле, значення в якому не будуть повторюватись у жодному із записів. Таким полем може бути номер запису. Зазвичай в одній базі даних створюють кілька таблиць, у кожній з яких розміщуються дані про певну сукупність однотипних об'єктів. Наприклад, у базі даних школа в одній таблиці розміщуються дані про об'єкти вчителі, в іншій таблиці дані про розклад навчальних занять у 9 класі. В обох таблицях є поля, які містять дані про вчителів, тобто прізвище, ім'я та по батькові. У таких випадках для оптимізації введення та зберігання даних, дані з однієї таблиці, у даному випадку з таблиці вчителі, підставляються в іншу таблицю, в таблицю з розкладом навчальних занять. Тобто між таблицями встановлюється певний зв'язок.
За множинністю виділяють такі типи зв'язків. Перший – це один до одного, тобто один об'єкт до одного відноситься. Один до багатьох, тобто один об'єкт може відноситися до багатьох різних таблиць. Багато до одного. Вони можуть відноситися багато таблиць до якогось одного об'єкта, і багато до багатьох, тобто багато об'єктів до багатьох таблиць можуть виконуватися. От, наприклад, один до одного. Коли одному екземпляру однієї множини відповідає лише один екземпляр іншої множини. Наприклад, під час виготовлення кожен автомобіль отримує свій номер. Кожному автомобілю відповідає лише один номер. Один до багатьох. Коли одному екземпляру однієї множини може відповідати кілька екземплярів іншої множини. Наприклад, один учитель інформатики здійснює навчання багатьох учнів, одного або кількох класів, і при цьому немає інших вчителів інформатики, які здійснюють навчання в тих самих учнів. Багато до одного. Коли кілька екземплярам однієї множини відповідає один екземпляр іншої множини. Цей тип зв'язку є протилежним до зв'язку одного до багатьох. Наприклад, багато учнів входять до складу лише одного класу. Або в класі навчається багато учнів. Багато до багатьох. Коли кільком екземплярам однієї множини можуть відповідати кілька екземплярів іншої множини. Наприклад, множина учнів класу, тобто багато, можуть отримувати різні оцінки, тобто багато, що будуть визначати рівень їх навчальних досягнень з інформатики, наприклад. Зв'язки між таблицями бази даних класифікують також за повнотою. За цією класифікацією виділяють зв'язки, у яких, по-перше, кожен екземпляр однієї множини обов'язково пов'язаний з одним чи кількома екземплярами іншої множини. Наприклад, зв'язок між множиною класів і множиною учнів передбачає, що кожен учень належить до певного класу і кожен клас складається з певної кількості учнів. Кожен екземпляр однієї множини не обов'язково пов'язаний хоча б з одним екземпляром іншої множини. Наприклад, між множинами учнів і множиною годинників може бути встановлено зв'язок, який передбачає, що не кожен учень має власний годинник. І так ми переходимо до другого етапу нашого уроку – це додавання, виділення та редагування даних у базі. На етапі проєктування бази даних для кожної її таблиці потрібно визначити перелік полів, ключові поля, типи даних для кожного поля з урахуванням особливостей конкретної системи управління бази даних.
Для визначення переліку полів для кожної таблиці слід встановити, які властивості об'єктів обов'язково повинні враховуватись в цій базі. Наприклад, для об'єктів класи такими властивостями будуть назва та кількість учнів. У разі поділу класи на підгрупи під час вивчення деяких предметів можуть додаватись властивості кількість учнів в першій підгрупі та кількість учнів в другій підгрупі. Ці властивості будуть визначати імена полів, тобто стовпців, у таблиці бази даних. Ключовим полем в цій таблиці може бути поле назва, тому що значення цієї властивості є унікальним для кожного елемента цієї множини. Не може бути в школі кілька класів з однаковими іменами. На наступному етапі визначаються типи даних для кожного поля кожної таблиці. При цьому слід враховувати, що тип даних впливає на швидкість опрацювання даних та обсяг пам'яті для їх зберігання та опрацювання. Під час введення даних у поля таблиці слід вводити дані відповідно до того типу, який було запроєктовано на етапі створення структури бази даних. В одному полі бази даних можуть зберігатися дані тільки одного типу. Для зберігання даних певного типу в пам'яті комп'ютера використовується різна довжина двійкового коду. Основні типи даних, що використовуються в Access, наведено в таблиці нижче. Перше — це у нас короткий текст, тобто клітинка, де зберігання тексту завдовжки від 0 до 255 символів. Довгий текст аналогічно, лише довжина тексту може сягати 63 999 символів. Дата й час. Для зберігання значення дати між роком від сотим роком і 9999 та часу між нульовим та 23:59:59 включно. Грошова одиниця для подання даних у валюті певної країни. Автонумерація для зберігання згенерованих програмою унікальних даних, цілих чисел від 0 до 4 мільярдів 294 мільйонів 967 тисяч 295 і подальшого визначення поля як ключа таблиці. Так або ні. Це булевий тип даних, який зберігає значення логічного виразу, істина або хиба. Об'єкт OLE для зберігання об'єктів довільного типу, наприклад, графічні та відеоматеріали, довжина двійкового коду яких не перевищує значення в 2 ГБ. Гіперпосилання для зберігання посилання на веб-сторінки, файли в мережі або на комп'ютер користувача. Вкладення для прикріплення файлів з різним вмістом, зображення, електронні таблиці, текстові документи, музика, відео та інше. Аналогічно до прикріплень файлів до повідомлень електронної пошти. Число. Дивитись таблицю в наступному слайді. Зараз переглянемо.
Тут в залежності від числа це може бути байт, наприклад, тобто для зберігання числа від 0 до 255. Ціле число – це у нас від мінус 32 768 до його аналогічного числа, але додатнього. Довге число набагато більше. Ну і зверніть увагу на довжину двійкового коду. Для байта нам потрібен 1 байт, для цілого числа 2, для довгого числа 4. Якщо ви використаєте, наприклад, тип даних довге число, але введете там цифру 2, наприклад, то на неї все рівно використається 4 байти для зберігання. В тому випадку, якщо для типу даних байт, це зайняло б 4 рази менше місця. Це сенсу немає в цьому, якщо у вас табличка невелика, але якщо досить великі таблиці, наприклад, певних супермаркетів, то там уже може повпливати на обсяг даних, який заповнюється на жорсткому диску комп'ютера. Одинарне число. Тобто для зберігання чисел в діапазоні, який ви бачите, для від'ємних чисел від 1 до другого діапазону, або число 0. Велике число для зберігання дійсних чисел в діапазоні мінус 263 до 263. Крім наведених у таблицях типів даних, в Access використовується ще два типи даних – майстер підстановок та обчислювальний. Майстер підстановок використовується для полів, у яких значення вибираються з певного переліку. У цьому переліку значення підставляються з іншої таблиці, або із запису, введеного користувачем під час визначення типу поля. Наприклад, список з переліком класів школи з поля назв в таблиці клас може бути підставлено у поле клас іншої таблиці. Розклад. Тип обчислювальний використовується для здійснення обчислень за значеннями з кількох полів бази даних. Щоб встановити цей тип даних, під час створення нового поля слід класнути по запису «Класніть, щоб додати» у рядку з іменем полів справа від існуючих полів в базі даних. Вибрати тип даних «Обчислювальне поле» і в списку обрати потрібний тип даних, над яким можна здійснювати операції. Далі введемо у вікні побудовник виразів вираз, за яким буде здійснено обчислення, та вибрати кнопку ОК. Тип поля обирається за типом очікуваного результату обчислень. Можна здійснювати операції над числовими, текстовими даними та логічними виразами. Наприклад, якщо потрібно визначити кількість моніторів, що залишились непроданими в магазині, можна здійснити обчислення, віднявши від кількості моніторів, що надійшли в магазин, кількість проданих моніторів. Під час побудови виразів назви полів включаються в квадратні дужки, а текстові написи у лапки.
Слід зважати на те, що неправильно визначений тип даних для певного поля може призвести до неможливості опрацювати певні дані або до їх втрати. Наприклад, якщо для поля дата народження буде обрано тип даних текст, то в подальшому неможливо буде виконувати математичні операції з даними цього поля, наприклад, визначити вік особи на поточний момент часу або порівняти вік різних осіб тощо. Під час змінення типу даних у відповідному полі всі вже введені дані зазвичай будуть втрачені та доведеться їх вводити знову. Тому під час проєктування баз даних намагаються мінімізувати обсяги даних за рахунок раціонального використання даних різних типів. У попередньому пункті було розглянуто, як додавати поля і записи в подання таблиці. У цьому поданні також можна вносити зміни в типи даних полів, видаляти поля, додавати поля з установленнями певних типів даних, форматувати таблицю та окремі поля чи комірки тощо. Операції над полями баз даних здебільшого виконуються з використанням елементів керування вкладки поля таблиці. Для змінення типів даних полів і значень властивостей типів даних використовуються елементи керування групи форматування вкладки поля таблиці. Ці операції схожі з відомими вам операціями в табличному процесорі Excel. Додавати нові поля в таблиці бази даних можна також з використанням елементів керування групи додавання і видалення вкладки поля таблиці. Для цього слід зробити поточну вкладку поля таблиці, вибрати в групі елементів керування додавання і видалення потрібний тип даних. Повний список типів даних і їх форматів відкривається за вибором кнопки «Інші поля». Ввести замість імені поля за замовченням поле 1 потрібне ім'я, наприклад, прізвище, і виконати дії від 1 до 3 потрібну кількість разів для введення імен та типів даних усіх необхідних полів. Далі ми завершимо процес введення імен полів вибором рядка під іменем поля. Слід зважати на те, що імена полів не повинні містити крапок, знаків оклику, квадратних дужок, прихованих символів, наприклад, символа кінця абзацу. Для видалення поля потрібно встановити курсор у межах одного із записів цього поля та виконати поля таблиці, додавання і видалення і обрати пункт «Видалити». А далі підтвердити видалення поля і даних у відповідному діалоговому вікні. Для редагування таблиці бази даних, додавання нових полів, установлення формату типів даних також використовують подання «Конструктор» або виконати пункт створення «Конструктор таблиць».
Вікно таблиці у поданні конструктор виглядає саме так. По-перше, ми тут бачимо назву цих полів, які ми будемо вводити. Далі у нас іде тип даних цих полів. І у нас справа знизу є інструкція щодо обраної властивості. Тобто, в залежності від того типу даних, який ми оберемо, у нас буде певна інструкція, що там буде вводитись. У верхній частині вікна є три стовпці: ім'я поля, тип даних та опис. Ім'я поля використовується для введення імен з полів. Тип даних встановлення типу даних слід вибрати відповідне поле справа від імені поля та обрати кнопку відкриття списку. І тут ми можемо побачити всі типи даних, які ми можемо використовуватись. Відкриється список типів даних, серед них необхідно вибрати один потрібний нам. Після вибору типу даних поля можна змінити чи встановити значення властивостей цього типу даних у нижній частині вікна на вкладці «Загальне». Вміст цієї вкладки змінюється залежно від обраного типу даних. Так, для текстових даних основною властивістю, значення якої слід встановити в полі розмір поля, є максимальна кількість символів, яку можна буде вводити в поле. Для типу даних число у списку розмір поля обирається один з типів числових даних, розташованих вище. Крім того, для більшості числових типів даних на вкладці «Загальні» можна обрати у списку формат один із форматів відображення числа. Наприклад, так буде відображатись грошова одиниця, відсотки тощо. У списку «Кількість знаків після коми» можна вибрати потрібне значення цієї властивості. Для типів даних дата й час, так, ні та грошова одиниця можна обрати вид форматування. Ці види мають багато спільного з аналогічними форматами числових даних в табличному процесорі Excel. Серед інших обмежень на значення, які можна буде вводити в поля таблиці, важливим є обмеження на обов'язковість заповнення певного поля під час введення даних. Для цього в нижній частині вікна на вкладці «Загальні» слід у списку обов'язково вибрати «Так» або «Ні». Якщо встановлено «так», то в подальшому дані з усього запису не будуть зберігатися, поки не буде заповнено зазначене поле. Таке значення є обов'язковим для ключових полів. Для встановлення ключового поля слід зробити поточне відповідне поле і виконати пункт «Конструктор, знаряддя, ключове поле». Або відкрити у контекстному меню поля і у списку команд вибрати ключове поле. Для відмови від встановленого ключового поля слід ще раз повторити описані вище операції. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.